17 лютого 2023 року, згідно з розпорядженням Володимира Зеленського, було призначено начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Ним став Дмитро Брижинський. Його представлення та перше спілкування також відбулось в п'ятницю в залі міської ради. Проте, поки тривають інші процедурні процеси утворення міської воєнної адміністрації, міська рада продовжує свою роботу. Днями депутати зберуться на чергову сесію.
Ми виходимо з логіки того, що Верховна Рада ще не розглядала, і, я сподіваюся, і не буде розглядати постанову про наділення керівника військової адміністрації функціями органу місцевого самоврядування міської ради, виконавчого комітету міського голови і підпорядкування йому структурних підрозділів та апарату. У зв'язку з тим, що такого рішення немає, ми керуємося тим, що ми діємо в рамках своїх повноважень, повноважень органу місцевого самоврядування, повноважень міської ради. Тому ми проводимо планову сесію.
Депутати розглянуть низку програм матеріальної підтримки чернігівців, які постраждали внаслідок російської агресії.
Головне питання, я вважаю, це перше про програму надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям багатоповерхової забудови міста Чернігова, житло яких було зруйновано внаслідок російської військової агресії. Чому ця програма зараз приймається? Тому що управління ЖКХ завершило більшу частину ремонтних робіт в багатоквартирних будинках міста.
Паралельно з ремонтними роботами готується демонтаж сильно пошкоджених і зруйнованих будинків. Це два під'їзди будинку по вулиці Чорновола, 15 та весь будинок за адресою Миру, 249.
Вони йдуть на демонтаж попередньо, да, і відповідно мешканці, які мали там житло, ми надамо матеріальну допомогу. Це не компенсація. Я прошу всіх наголошувати, що це не компенсація. Компенсацію має надавати там держава-агресор внаслідок рішень трибуналів там, чи держава Україна, тому що у нас в міському бюджеті немає коштів на придбання такої кількості, на жаль, приватного сектору і багатоквартирних будинків квартир. Але це матеріальна допомога для людей, щоб вони, ну, якийсь час могли нею користуватися. І друге, це ті квартири, які зазнали пошкоджень, і будинки, які проводилися ремонти, там, де було влучання в стіну чи ще десь, і вони, ну, по суті, як після забудовника в такому стані, або частково, або повністю, там ми теж людям дамо невелику матеріальну допомогу, також не компенсацію.
Ще будуть розглянуті напрацювання щодо перейменувань вулиць і низка технічних питань.